Затишний літній день на Полтавщині. На водоймі плаває пара білих лебедів. Дівчина з відрами води на коромислі підіймається стежкою на пагорб до вибіленої хати з солом'яною стріхою і розписаними віконницями. Вдалині за деревами височіє церква. Село із чудовими краєвидами і мальовничими місцями зобразив на незвичному полотні, а саме на металевому щиті, художник Федір Рогозний. Цю картину краєзнавчому музею Горішніх Плавнів подарував краєзнавець Леонід Глущенко. Дослідник історії рідного краю придбав її у сусідів, родини Плахотників, які є нащадками художника. Новий власник картини не лише зробив цінний подарунок музею, а й дослідив родовід художника, встановив місцину, що надихнула майстра пензля побачену красу природи перенести на металеве полотно. Дослідження Леоніда Глущенка тривало упродовж 2 років і також є важливим надбанням краєзнавчої спадщини, зазначила Тамара Микитюк, молодша наукова співробітниця краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Як стало відомо, художник Федір Рогозний є уродженцем села Рогізнівка.
Цей хутір існував поблизу сучасного села Кобилячок і був заснований козаком Григорієм Рогозою в середині XVIII століття. У сповідних книгах містечка Келеберди за 1767 рік козак згадується так: «Помянутого Матфея, дядя родній Григорій Рогоза», і вказано 63 роки. Під час Другої світової війни поселення було зруйноване, і в 1948 році усі жителі були переселені до села Кобилячок або зовсім виїхали з цієї місцевості.
Робота художника Федора Рогозного змусила дослідників поринути в лабіринти минулого.
На металевому полотні колишній український пейзаж селища Кобилячок з пірамідальними тополями. До речі, це тополі були своєрідною візитною карткою Полтавщини. І височіє церква. Ця споруда, комплекс, церква і в нас дзвіниця. Це два куполи храмової споруди. Згадку про цю будівлю вдалося знайти в справочній клировій книзі Полтавської єпархії за 1912 рік. Вказано: село Кобилячок, Покровська церква скорочена, дерев'яна, в одной связи з колокольней, холодці, ремонт 1871 року. На фото у нас є церква, яка вистояла і була зруйнована лише в 1964 році. Вона дерев'яна, вона вже без колокольні. І зображена на картині ця церква зі сторони брами, це центральні ворота, вхід. Другий купол на картині – це була в нас дзвіниця, яка зруйнована і не зосталась до наших часів. Козацтво завжди шанувало Покрову Божої Матері, і, може, саме тому церкву, Покровську церкву, вони взяли з собою. Її перенесли з містечка Келеберди в 1803 році. І завдяки цьому утворилося село Кобелячок, яке отримало статус волосного центру.
Ім'я і прізвище автора картини краєзнавцю визначати не довелося, адже художник власноруч вказав їх на металевому полотні. Окрім цього, на щиті існує два написи – один поверх іншого. Це теж справа рук Федора Рогозного.
Нижній на память и долгую згадку Галі і Юлічки от Феді Рогозного в честь приїзду, малюнок 1945 року. І верхній напис на пам'ять Галі Р. і Юлі Р. от Ф. Рогозного. Це в нас датировка 1945 року і реставрована ця картина в 1952 році. І художник дописує, когда был с Юлей и внучкой на родине. Нам відомо з написів художника, ми поринули в його історію, в історію його родини, сім'ї. Леонід Глущенко допомагав в цьому. І хотілося б знайти, з ким пов'язані написи і з ким пов'язано ім'я Федір Рогозний. Слідуючи другому напису, верхньому напису, він приїхав у 1952 році з онучкою, тобто він був дідусем. І його вік мог бути приблизно від 45 до 60 років. Тобто народився він близько 1900 року. В документах Полтавського архіву Леонід Глущенко знайшов двох Федорів Рогозних. Це в нас Рогозний Федір Іванович 1899 року народження і Рогозний Федір Васильович 1897 року народження. Отже, в 1952 році Федору Івановичу було 53 роки, а Федору Васильовичу 55 років. Під наші підрахунки підходили два ці Федори, і треба сказати, що хотілося б знайти ще Галю або Юлю, яка є в написах. І в цьому нам допомогла колишній директор музею села Кобелячок. Вона в погосподарських книгах за 1947 рік знайшла Ганну, але це була Ганна Олексіївна 1909 року народження. І ким ця Ганна приходилась Федіру, чи це саме ця Ганна, нам невідомо.
Під час дослідження родоводу Федора Рогозного краєзнавцю Леоніду Глущенку вдалося встановити наступне.
В Центральному державному історичному архіві справа 1498 за 1796 рік зберіглося прошення Градіжського уїзда дворян Сави і Єфима Рогозних. Треба сказати, що тут Рогозні позначені вже Дворянським титулом, який міг надаватися козакам за якісь їх заслуги. Пізніше дворяни Рогозні згадуються в сенатських об'явах за 1928 рік. Цих об'яв і із сповідних розписів церков Кобеляцької прототопії за 1767 рік вдалося встановити, що Єфим і Сава – це брати, Федір кузен, і цей Федір є сином Матфія Рогози 1738 року народження, який в свою чергу був племінником Григорія Рогози, народженого в 1704 році, засновником хутора Рогізника.
Ось така вона цікава і захоплива історія однієї картини, яка змусила краєзнавця і музейників крок за кроком привідкривати завісу таємниці, досліджуючи загадковий полтавський край.